Сьогодні покажу, як готувати піту. В миску вливаємо окріп, додаємо сіль, туди ж просіємо борошно та вливаємо рослинну олію. Замішуємо м'яке еластичне тісто, яке не липне до рук. Даємо постояти хвилин двадцять. Потім з нашого тіста робимо невеличку ковбаску та розділяємо на вісім рівних частин. Розкатуємо в коло діаметру шістнадцять сантиметрів. Коло повинно бути ідеально рівним, інакше у вас не вийде кишенька всередині. Смажимо на сухій пательні, як показано на відео. Начинка може бути будь-якою. В мене це обсмажене куряче філе з улюбленими спеціями – помідор, цибуля, листя салату та майонез. Ось така краса в нас вийшла. Спробуйте, це дуже смачно.